Дев'ять місяців. Знаєте, ми як були в клініці в Чорткові, операцію робили песикові. Песик старенький був, старенький, я не знаю, ну, ну вже доволі старенький, певно, поза десятку, можливо, і біль, можливо, і більше. Йому вставляли в ногу пластину. І та пластина коштувала сімнадцять тисяч гривень, друзі. Е, ну і він каже, ну а що я маю робити? Він приїхав до мами, ну так би син розказує, я приїхав до мами, мама плаче. Ну, бо вона не має, звісно, що немає таких коштів. Ну, де людина, звичайний пенсіонер, дві тисячі тої, тої пенсії може поставити пластину собаці за сімнадцять тисяч, ні? І вона плаче, каже, що він зі мною прожив багато років. Він зараз мучиться, і що я маю робити? Каже той чоловік, я що роблю? Всі гроші, які маю, їде в ту клініку. Ну і робить собаці ту операцію. І каже, ну, я розумію, що це неможливо, не є та собака якийсь там породистий, чи там з такої заможної сім'ї. Але це друг, друг сім'ї, який з мамою прожив стільки років, вірно їй служив, тут сталася біда, і жінка не має тих грошей дати, щоб зробити операцію собаці. Ну і син приїхав, забрав того собаку, і йому вставили пластину. І якийсь смішний, який вже старенький, так, так ледве вийшов з операційної після наркозу, але зробили, поставили йому і все. Так що, знаєте, друзі, я не знаю. Якщо маєш вдома таке мале чудо, та й, ну, та й борешся за нього, бо маєш повноцінного члена сім'ї, борешся за нього, лікуєш його, та й так є. Ой, добре, друзі, що, певно, я йду, знаєте, що йду фасолю терпіти. <laughs> Йду терпіти фасолю, вже цілу годину з вами пробалакала. Думала, досиділа на дворі, дотерпіла, добалакала, радянське поклала. От зараз три рази на місяць. Угу. Так, так. А зараз розвелося. Ви знаєте, оцей перший кліщ, що йому тоді був заліз, я його знайшла, бо я, ну, почала все тіло шукати, я його знайшла. І він був не звичайний кліщ, такий, як є звичайний, а він такий мав все тіло своє, таке якесь таке фігурне, таке, знаєте, таке, і спину мав таку аж з рожевим таким якимось відтінком, таким візерунком на спині. Так що тепер таке всяке, що де звичайна чорна голова і, і то таке червоне ззаді. Ні, він такий був взагалі якийсь, я ще навіть такого не бачила. Ми знайшли його. Так що, може, якби кропили, то би таке не було, не знаю.
Добре, друзі. Буду я, певно, енцефалітний. Можливо, бути. Все можливо бути. А, до речі, доктор нам казала, ця лікарка, чим менший кліщ, тим він є небезпечніший, ніж той більший кліщ. Чим менший, чим всякий такий вироблений, тим більше він має всякої такої отрути в собі. Так що, так що якось так. Добре, друзі. Трохи з вами побалакала, фасолі не поробила, ні. Зараз йду до тої фасолі, бо чекайте, бо позабула вже. Е, йду до тої фасолі. Може, завтра посадимо город? Па-па, пані Надійко, па-па. І що? Та й все, тебе було дуже добре, якби ми вже все <laughs> посадили. Мирної нини. Дякую, Вірусь. Так що, що, ви посадили і вже мали спокій, вже би чекали, поки будемо сапали. Дякую, і я рада, що ви всі були зі мною. Всі свої. Я стрім збережу, думаю, що це. Ще передивляться, хто, хто не був. Знаєш, так не робиться. Па-па, пані Світланочко. Знаєш, так не робиться, знаєте, я так, знаєте, як вийшла, як то в гості йдуть. Добрий день, я є. Та то повідом людину, що ти тоді, тоді прийдеш, чи що. А я так, знаєте, добрий день, я вже є. <laughs> Це так само я. Добре, друзі, я буду виходити, не знаю, як я, звісно, вийду, бо я вже забула, як то виходити. Зараз попробую. Усе, гарного вам дня, мирного і спокійного, саме основне. І здоров'я вам, друзі. Всім здоров'я вам і рідним. Па-па, пані Валентиночко. Усе. Всіх обняла, я вас всіх люблю. В мене всі самі-самі кращі. Самі миліші, самі гарніші паняночки, які тільки є, є в мене. Все. Усім па-па, друзі. Так, а тепер мені <laughs> надіслати, то не то. То треба йти до Артура, друзі, і треба це його.